Спис доби каменю, бронзовий меч, скіфська зброя, артефакти Русі та козацтва. І все це не в музеї. Вчитель історії з Ульянівки Сергій Коломоєць створив пересувну експозицію, яку назвав «Історія на дотик». Це музей, який приїжджає до людей. Не за склом і не на відстані, а просто в руки.
Коли діти потрапляють на цю експозицію, коли вони відчувають історію на дотик, це такий вихор, це торнадо емоцій. І от саме на ці емоції їх треба ловити. Починається інтерес до історії, до минулого. Що стосується експозиції музею, там експонати, які віком десь від орієнтовно там, е, ну, від двадцяти тисяч років, там, хто говорить вісімнадцять, п'ятнадцять, датування трошки різняться, і до тисяча дев'ятсот двадцятих років. Оце цей період, тобто фактично ретроспектива існування людства на наших землях від епохи, там, скажімо, верхнього чи ближнього мезоліту і до, скажімо, революційних подій, до української революції початку ХХ століття. Це наша історія, розумієте? Тому оцей обсяг е, дітям комусь цікаво скіфи, тому що багато про них чули на уроках. Хтось дивився фільми, і йому цікаво козацтво. Хочу взяти козацьку шаблю, а це келих, а це чекан, а чим воно відрізняється, і так далі, так далі, так далі.
Кожен проєкт Сергія Коломойця – це не лише його особистий ентузіазм. Усі ініціативи підтримує влада Попельнастівської громади. Адже кажуть, це не просто про освіту, а про збереження ідентичності та історії.
Це наша громада може багато чим похвалитися. І це не тільки, там я маю на увазі свій музей, і не тільки музей. Я гадаю, ви як ніхто бачите, скільки у нас заходів, скільки у нас вкладається в розвиток саме того, що презентує, скажімо так, не хлібом єдиним. Не хлібом єдиним. І народ вмирає не тоді, коли в нього закінчився хліб, а тоді, коли в нього закінчилась мова, коли закінчилась культура. Тому, слава Богу, влада розуміє, влада підтримує. Да, зараз важко. Але навіть попри все, підтримка є. І підтримка така, знаєте, конструктивна, своєчасна, продумана. І якщо вже сказали так, то це так буде виконано. Момент. Цей проект «Відчуй історію на дотик», він активізувався. Більше того, завдяки Валерію Івановичу Жванку, який обізвав його музей на колесах, от, е, зараз його так переважно і називають, ми розширюємо свою географію, На сьогодні, скажімо, окрім Попелясківської громади, окрім навчальних закладів, це Онуфріївка, Павлиш, неодноразово Олександрія, це Знам'янський район, це Кропивницький. Буквально в п'ятницю був у Онуфріївці.
Історія на дотик – це більше, ніж експозиція. Це коли кожен може торкнутися часу. Це живий музей, що приходить до людей, де історія не просто вивчається, а проживається разом із кожним артефактом.